Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні відео до нема, тому що я не планувала відзняти, але вийшли дуже гарні прикраси, і володарка їх, Галина, побажала, щоб відео було знято і вам показати, яка краса вийшла. Але я вам скажу, що було. В цьому варіанті були три види камінців: биче око, соколине і тигрове. І я їх поєднала з бірюзою, з гематитом, такої срібної бронзи, все дала на піни і розділила. Тигрове око додала такі бірюзові хвильки і зробила таку намистину на піні. Биче око таким варіантом зробила, а соколине око три разом і такий варіант. І їх чергувала. Камені дуже гарні, бачите, як вони виблискують своїми гранями. Ну, просто чудово. Бірюза додала такої яскравості, вулканічна лава такого кольору додала нарядності ще більше. І вийшло аж сутуар і намисто. Галина хотіла тільки сутуар, але так як я додала багато додаткових намистин, ще залишилися, тому є подружка. Ось такі закінчення намистинки зробила. Додала свої такі ромбовидні кручені, такий конектор, ну і решту, як я вам вже показувала, розказувала, все повторюється. Дуже таке вже вийшло багате-багате. Так що, як варіант цікавий, як Галина казала, вам сподобається. Я так само думаю. Ось, друге намисто. Це була яшма. Вона була зібрана через вузлик, так само, як і ці ока. Три були зібрані через вузлик. Я вузлики розв'язала і яшму посортувала по кольорах. Такий зробила рисунок. Спочатку я ближче вже не буде такого довгого. Ось.
Спочатку дала такі гарні зелені, потім дала світлі, а посередині дала коричневу. Решту дала такі коричнево-зелені, потім світлу. Одним словом, я їх так склала таким узором. Ну і на закінчення я вже дала всі такі невиразні. Ось. Оці такі, бачите, виразні я їх виділила в шапочках. Оці виразні їх виділила в шапочках. Були дві якраз коричневі, я їх також сюди для виділення. Ну і, звичайно, ті центральні найцікавіші. Ну і Галина хотіла з лунницею, так що намисто з лунницею. І ще Галина придбала з моїх робіт смарагдове. Я не встигаю відзнімати всі відео, тому зараз тільки відео з переробками, а своїх робіт я не відзнімаю, тому що реально фізично не встигаю, є багато переробок. А в першу чергу я стараюся їх зробити, щоб ви довго не чекали, хоча черга вже така трошки є. Треба трошки вже чекати. Ось. Такі великі намистини смарагдові, 10 мм. Фурнітура позолота. Такі 8, така намистинка переходу, і 6. Замочок гачок. Ось таке смарагдове намисто. Кому цікаво, може подивитися у магазині. Посилання на магазин є під відео. Там багато різних цікавих є намист. Ну і взагалі всіх прикрас, які я роблю. Там кожен день йде поповнення. Звісно, і кожен день щось знімається з продажі. Так що, кому цікаво, може заглянути. І ще Галина дала такий срібний кулончик з гранатами. Мій аукціон на допомогу Збройним силам України. Я вже неодноразово про нього говорила, так що це черговий лот, який буде виставлений, і кошти від його продажі 100% всі підуть на допомогу Збройним силам. Дякую Галині. Разом ми сила, разом до перемоги. Все буде добре. Всім гарного дня і до наступних переробок.